Жителі Савранщини, прийміть щирі вітання з Днем захисника України та Покрови Пресвятої Богородиці. Сьогодні ми звертаємося до Матері Божої з проханням про мир, добро, благополуччя, про гідне і щасливе життя нашого народу. Аби на людей зійшла благодать, а душі наповнились любов'ю, щирістю і всепрощенням. Свято День захисника вітчизни – це свято, яке увібрало в себе багаті і славні козацькі традиції, уособлює мужність і героїзм оборонців та визволителів рідної землі впродовж всієї багатовікової історії нашої України. Історія українського козацтва – це одна з найвизначніших сторінок нашої історії. В найтяжчі часи іноземного поневолення козацтво було справжнім захисником нашої України, оборонцем віри, моралі та державних традицій. Впродовж століть могутнє козацтво здійснило вплив на європейську історію. Саме з козацького роду вийшли відому всьому світу діячі національного відродження та визвольного руху України. Сьогодні хочу сердечно всім вам побажати щастя, радості, добра та наснаги на успішні починання на користь нашої вітчизни. Нехай єднає нас незгасне світло віри і допомагає високе покровительство Пресвятої Богородиці.